Е, Зараз стало дуже модно, м, та що там модно, естетично, красиво, е, що саме головне, е, екологічно чисто вдихати гарний, гарне повітря, ходити м, по приятній е, траві. Тобто е, зараз я хочу е, розказати про е, як боротися з бур'янами е, на газоні, і в кінці результат, звичайно, покажу, чим я е, видаляю бур'яни. Ну і побачимо, яке було до і після. Е, Тому ви самі розумієте, газони зараз садять повсюду і всі. І це дуже е, правильно, тому що ці всі парникові ефекти, випари в атмосферу, і ми цим вдихаємо, всякі асфальти, плитки, воно трошки зараз вже відходить. Тому е, дійсно газон це, це майбутнє, і, але він потребує е, догляду. Зараз я вам покажу. Так, ось дивіться, є такий газончик, бачите? Ось там одна частина, там друга. Е, Це він був, випадав, але вже, бачите, вже набирає зелену окрасу. Тобто все нормально, він відходить. Е, Якщо буде дуже цікаво, то буду розказувати про, то, про сам догляд. Дивіться, бачите, який коврик. Але дивіться, на ньому є кульбаба. Бачите, кульбаба почала крутитися. Ось. Е, в- е, Це три дня назад вносилися гербіциди. Гербіциди. Е, Дивіться, бачите, які результати. Бачите, все, вона покрутиться три, за три дня. Тобто сьогодні я буду косити цей газон, тому що він має бути отакий тоненький, маленький, буквально як гольфовий. Ось дивіться результат внесення гербіцидів. Бачите? Е, як гербіциди називаються? Дікамба Форте. Ось тут я вносив попід край. Ось дивіться, як її попалило всю. Бачите? Сама трава лишається ціла, а навіть е, повита, бачите, не тільки кульбаба, навіть повитушка, повита, і ту її знищує. Коротше, воно бере все широколисте, бачите? Ось так. Форсуночки. Тобто результатом я задоволений. Ось тут я не вносив далі. Ось дивіться. Ось, е, переходимо сюди. Тут повноцінні листки. Хороші, сочні кульбаби. Що я планую тут зробити? <clears throat> Зробити сьогодні укос, дати два-три дня, щоб вона стрільнула доверху, і внести повноцінно е, цей гербіцид. Е, чому я так частково вносив? Тому що площі дуже великі, ризикувати я теж не міг, тому що я збільшував трошечки дозу. Е, як вам зараз я нагадаю, які там рекомендації. Зараз, зачекайте хвилиночку.
Блін, помню добре. Вроді б, якщо не помиляюся, шістнадцять мілілітрів на упаковці написано на вісім літрів води. Чи п'ятнадцять. Коротше, я зробив, дивіться, давайте тако. Якщо був розрахунок на вісім літрів води, неважно скільки там буде мілілітрів вказувати ззаді. Просто в мене зараз нема самого пакета, а я прийшов оцінити ситуацію. Е, тобто, якщо не буде самого пакета, ой, на самому пакеті ззаді буде вказана рекомендація. Тому, тому е, якщо там вказано вісім літрів, я робив на сім. Но, опять же, ви ж розумієте, якщо попадеться е, якийсь, м, може, неоригінальний препарат, я вам просто рекомендую, як я робив. Робіть контроль. Ось дивіться, перед тим, як тут вносити, я зробив контроль. Я так завжди роблю обов'язково. Ось тут. Є тут клени такі дежурні, де це я робив контроль. Ось контроль, дивіться. Бачите? Ось в нас це вже виходить п'ять днів. Все, що широколисте, все покрутилося. Кульбаба навіть стара, мощна, стала пожовтіло. Все стало жовте і все стало е, люцерія, дивіться, теж її хана. І все, ось порівняйте. Зелене, жовте, зелене, жовте. Поняли? Будь ласка, зробіть лучше, наберіть вприскалку якусь, зробіть якийсь контроль десь збоку, щоб не було, е, щоб не було, щоб не зашкодило вашому газонові. І таким чином ви будете вносити, тому що препарати вроді всі однакові, всі хороші, а от ось пірейка вже перецвітає. Е, всі хороші, але повірте мені, препарат препарату різниця. Назва однакова, але препарат препарату різниця. Тому не ризикуйте, а вносьте правильно і все буде чудово. Ось така от ситуація. Тому поняли, да? І ще одне. Ви маєте після укосу, звичайно, ви маєте проляти все чітко. До укосу, після укосу ви все маєте чітко проляти і дати змогу кульбабі повноцінно випустити листочки. Ось так, поняли? Щоб вони не були наполовину. Щоб вони були ось такі вже. Повноцінні, сочні, хороші листочки. О, така от ситуація, да? Чекайте, я там ще в одному місці робив контроль. Зараз давайте ще подивимося там, до речі. Ну, почекайте, давайте, щоб я так і тримав камеру. Щоб, як то кажеться, все було в нас в онлайні. Да. Бачите, кущики які шикарні, зелені, теж, теж сочні. Є в мене тут контролік. Дивіться. Ох. Та ти що? Е, де це я робив контроль, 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 контроль? А, ось. Ось стовбур. Ось, дивіться.
Теж бачите, що зробилося з кульбабою. І покрутило, це чотири дня вроді пройшло. чотири чи п'ять? Ні, чотири. чотири дня пройшло. Ось така от ситуація получається у нас. Тобто ось сочна, хороша. А там цьому газонові вже десять років. В цьому році буде, буду ще частково підсівати. Підсівався з весни. Ось можна побачити молоднячок, який хороший пішов. Бачите, то це вже буду підсівати. І, скоріш за все, скоріш за все, вже, мабуть, ближче до кінця літа зроблю ще чистку, щоб вибити вже ось землю видно, в принципі. Але ще це сухе треба ще повибивати. То, скоріше за все, ще сухеньке забереться. І дивіться, вісім, вісім чи десять років газонові. Не пам'ятаю. І зверніть увагу, який стан шикарний. Ось така от ситуація. Форсуночки ляють. Все чудово. Все, все, як то кажеться, чикен-чикен. Бачите? От така от у нас маємо ситуацію.